Самий величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Сьогодні дуже багато червоних цінників. Акції в магазині Аврора з 30 грудня 2024 року по 5 включно січня 2025 року. Дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за ваші вподобайки. Бальзам для губ, це якась, бачу, новинка в такому тюбіку 24 гривні. Нівея бальзам для губ по 89 гривень, це акційна ціна. Рексона кулькова 62 гривні. Антиперспірант жіночий 59 від Сеніта. Рексона спрей 97. Так, тут у нас Сеніта чоловічий кульковий 32 гривні. Також можна придбати Нівея кульковий чоловічий 72 гривні. Набір пензликів для макіяжу 88, 5 штук в упаковці. Також зараз зі знижкою 50% спонжі для вмивання, зверніть увагу, по 7 гривень. А зі знижкою набір спонжів для пудри 2 штуки 14 гривень. Так, це, здається, також спонжі називається. Набір спонжів для макіяжу в такому пластиковому чохлі 59 гривень. Ось такі дві штуки можна придбати за 49 гривень зі знижкою. Пензлики чи щіточки, як правильно називаються, пензлики косметичні по 29 гривень. Одноразові станки для гоління жіночі по 12 гривень. Так, це якась новинка, також станок, мабуть, для гоління. Що це воно таке? А станок для гоління жіночий, міні, 69 гривень зі знижкою. Дуже хороша знижка на ось ці станочки для гоління Max Lady. Тут 5 станочків на 2 леза. І ціна їх 24 гривні, зверніть увагу. Зубна паста Перлина 125 мл по 29 гривень. Кусачки для нігтів 39 гривень металеві. Тример манікюрний для кутикули 7 гривень. Ножиці манікюрні для нігтів 69 гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою ось такі щітки, браші по 39 гривень.
Ось такі трішки дешевші кольори в асортименті по 29 гривень. І ось такі великі контурні із згибом по 49 гривень, масажна для волосся. Не пам'ятаю, чи такі були у нас. Щітка для волосся. Зараз проб'ю ціну, мабуть, як новинка. 99 гривень. Ось такі браші можна з собою взяти в косметичку кинути. З одної сторони люстерко, здається, якщо я не помиляюсь, да, а з другої сторони щітка. 29 гривень зараз. Пов'язки для голови. Ціна такої 59 гривень. Ще хочу показати ось таку міні-щітку для волосся. Це, мабуть, також новинка. І ціна такої щітки 55 гривень. Щітка для волосся міні з тонкими зубчиками написано. Ну що, хочу сказати, що вже <laughs> ще зима нормально не почалася, а в Аврорі вже розпочалася весна. Ось такі штучні квіти привезли. Декор для дому. Тут я ще рожеві знайшов, зараз скажу ціну такого декору. 99 гривень. Так, ще ось така травичка, це також новинка. Ціна. Так, щось воно не хоче сказати нам ціну на цю травичку. 59 гривень рослинка. Так, давайте подивимось, що тут у нас зі знижкою. 109 гривень ось такий набір. Гель для душу та скраб для тіла 109 гривень. Так, а оці набори, якщо я не помиляюсь, були трішки іншому кольорі. Да, ось вони стоять. В такому фіолетовому. Зробили ще ось такий темно-сірий, сіро-коричневий, <laughs> сіро-чорний. Так, і що ж тут в наборі? Давайте прочитаємо. Я не прочитаю, там дуже маленький дрібний шрифт. Може, тут буде краще видно. Набір аксесуарів для догляду за тілом. Подарунковий, 3 штуки. Тут, мабуть, мочалка. Оце мочалка. Потім така мочалка для гелю для душу. Хоча така теж для гелю для душу. І ролер для тіла, якийсь масажний ролер. І тут майже точнісінько такий самий, тільки тут ще додали пемзу. Мабуть, там теж є пемза, не знаю, але мені здається, цей важчий трішки. 119 гривень зараз ось цей фіолетовий зі знижкою. В акції зараз крем-мило від торгової марки Шик. Тут 500 мл, 49 гривень. Крем-мило рідке 450 мл, 18 гривень. Фортеза бальзам для фарбованого волосся. Пакування 400 мл, 89 гривень. І також, хто полюбляє ці шампуні Фортези, також вони зараз зі знижкою 89 гривень 400 мл.
Сульсена шампунь проти лупи 134. Так, зі знижкою це найдешевша ціна. Я дивився в іншому магазині. Ці професійні шампуні, кондиціонери набагато дорожчі. 400 мл 149 гривень. Є дуже багато їх тут, тобто можна обрати саме для того волосся, який вам потрібен. 149 гривень 400 мл. Також зараз в акції шампунь трішки зробили, бачите, менший об'єм, тому що, ви пам'ятаєте, вони були в таких літрових пляшках. Шампунь 400 мл, 69 гривень. Їх також є в двох видах. І з цієї ж серії можна придбати кондиціонери. Вони також зараз по 400 мл по 69 гривень. Два в одному: чоловічий шампунь та гель для душу. Пакування 250 мл 42 гривні. По 18 гривень мило тверде Б'янка. 140 грамів, є різні аромати. Зі знижкою тверде мило Шик Оливка 44 гривні. Маска для волосся від Доктор Санте. Пакування 300 грамів 84 гривні. Кремовий гель для душу, магнолія та білий чай 510 мл, також хороша ціна 44 гривні. В акції ось такий великий гель для душу Мохіто, пляшка з дозатором, тут цілий кілограм, і в акції він 59 гривень. Кремовий гель для душу фруктові по 430 мл 44 гривні. Ще є полуниця та кавун. Зі знижкою зараз можна придбати пінку для вмивання Елен, пакування 150 мл, об'єм 55 гривень. В акції крем Nivea Soft 86 гривень 100 мл. А, це ціни до першого. Так, вибачаюсь. Пластилін, пастельні кольори, тут 5 кольорів, 9 гривень. Дивіться, які цікаві стікери я знайшов для нотаток у вигляді лаків для нігтів, помад. Для дівчат ціна стікерів 19 гривень. Хочу показати новинку в нашій Аврорі. Такі перламутрові олівчики 77 гривень.
Ти ж можеш, наприклад, її зробити жовто-зелену.
Зараз ось такий великий скетчбук, лише 29 гривень. Скажіть своїм знайомим, хто користується такими, або своїм дітям та внукам. Це дуже хороша ціна на оцей скетчбук великий. Хочу вам швиденько показати блокноти, які з'явились новинка в магазині Аврора. Ось такий з малюнком 44 гривні.
Блокнот на спіральках, теж дуже багато різних малюнків кольорових, 59 гривень. Це також досить цікавий, з такою бамбулеткою, з твердою обкладинкою, ціна його 119. І оці також новинка по 39 гривень на спіральці. І є такі ще з чистими листочками, як альбом для малювання на спіральках. Це також новинка, 49. Так, цих совушок я вам показував, а ось тут з'явилися ось такі шишки, досить гарні, цікаві. Це також як новинка, 24 гривні. Нічник від мережі, два режима, 49 гривень. І ось такий також нічник з датчиком освітлення. Датчик. З датчиком освітлення 49 гривень. Може, щось не розумію. Чи з датчиком руху. Ну добре, дуже хороша річ. Реле контролю напруги. Гарантія 2 роки, зараз зі знижкою 349 гривень. Тут ще якась новинка, нічний силіконовий акумуляторний ліхтар. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, які кумедні зайченята. І коли ви до них доторкаєтесь, вони змінюють свій колір. Я скажу, що це дуже чудова річ, така дитині <laughs> в кімнату. Я би ще сам би таким, знаєте, бавився. Зараз скажу ціну такої новинки свічника, підсвічника, наговорив, світильника. USB шнур входить входить в набір 299 гривень. Ну, цю зірочку діставати я не буду, тому що точнісінько така сама, силіконова, і я вже її показував у відео. Так, і ціна такої зірочки нічника 279. Такий нічник ви теж повинні пам'ятати, також силіконовий, точнісінько так світиться різними кольорами. І він зараз зі знижкою 169 гривень, котик. Дивіться, яка чудова зірочка. Це також світильник, працює від батарейок, ціна його 59 гривень. Не міг вам не показати оцю новинку, світлодіодний ліхтарик. 150 метрів б'є його промінь освітлення. Гарантія, я вже сказав, один рік, ось в такому футлярі. Досить, я скажу, мабуть, потужний, масивний. Ой, він і дуже важкий. Ось така новинка.
Ціна його 399 гривень. В акції будильники по 88 гривень, кольори в асортименті. Також зі знижкою зараз 20% лампочки. Зі знижкою зараз прожектор 149 гривень. Такий також можна зараз придбати зі знижкою 50%. Ціна його 99 гривень. Ще одна новинка – ліхтарик з акумулятором. А ось такий зараз можна придбати зі знижкою 77 гривень. Млинок для спецій ось такий, він зараз зі знижкою 74 гривні, продається в коробках. Акція на дерев'яну коробку для серветок. Зі знижкою зараз можна придбати 88 гривень. Келих для пива, якщо придивитися, можна побачити всередині перевернуту пляшку, бачите? І коли наливаєте пиво, одразу можна буде побачити це краще. Ціна зі знижкою зараз 88 гривень. Подвійні стінки. Секрет у тарілці: зелень та овочі, білкова їжа та вуглеводи. Досить хороша тарілка, <laughs> щоб більше порцію не наложити, ціна її 149 гривень. Бачу, допродають новорічний посуд до 99 гривень. Ось така велика тарілка. Можна придбати ось таку десертну новорічну за 49 гривень. В акції салатник квадратний, ціна зі знижкою 109 гривень. Набір келихів для пива в наборі 2 штуки на 500 мл 179 гривень. Набір келихів для вина, тут 6 штук набір, 179 гривень. Келих на 275 мл. І зі знижкою також ось ці новорічні тарілки у вигляді зірочки 99 гривень. Овочечистка металева, тут 3 насадки, 65 гривень зараз зі знижкою. Ось така терка ручна 49 гривень. Зі знижкою силіконова лопаточка із металевою формою 55. Прес для картоплі 34 гривні. 44 гривні шпатель кондитерський, він був трішки дорожчий, як тільки з'явився в Аврорі, а зараз можна придбати за 44 гривні. Вінчик для збивання металевий, напівавтоматичний 58 гривень. Ось такий кухонний інструмент, це новинка в магазині Аврора, піпетка, пензлик та голка.
Ціна 149 гривень. По 12 гривень пензлики кухонні. Форма для цукерок у вигляді сердечок силіконова 10 штук. 39 гривень. Рукавиця прихватка 139 гривень. Ось така ще є прихватка силіконова, кухонна. Ціна такої 29 гривень. 29 гривень підставка під гаряче. Молоток для м'яса 129 гривень. Тут я ще знайшов ось такий, також двосторонній молоток металевий для м'яса, ціна 59 гривень. Качалка для тіста 119 гривень. Стрічка гірлянда працює від розетки, тут 300 лампочок, 5 метрів, 174 гривні, колір жовтий. Зі знижкою гірлянда з такими от лампочками. І тут 10 лампочок 3 метри. Зараз зі знижкою 195 гривень. Набір свічок новорічних, фігурні, є різні-різні фігурки в різних кольорах. Зараз вони в акції зі знижкою по 55 гривень. Також зверніть увагу. Я знайшов дуже цікаву новинку для маленької принцеси. Тут в наборі тіні для повік, лак для нігтів, на жаль, немає губнушки. Ціна набору 77 гривень. Дуже цікава також іграшка для маленької принцеси. Сумочка 249 гривень. А вона зараз навіть зі знижкою 199 гривень. Так, новорічні хлопавки є така трішки більша, 44 гривні і трішечки менша по 39 гривень. Бенгальські вогні в магазині Аврора коштують 22 гривні зараз. Гірлянда на 100 лампочок 4 метри, світить кольоровим, ціна зараз зі знижкою 37 гривень. А я ці ялинки пам'ятаю, вони стояли по повній вартості, а зараз 199 гривень можна придбати зі знижкою. Я знаю, що купують такі стрічки, їх навіть вмонтовують, ставлять якось під шафками на кухні. Дуже круто тоді виглядає кухня в новорічному такому забарвленні, кольорова, по кольоровому світиться, 480 лампочок, 10 метрів. І ціна такої гірлянди стрічки, зараз скажу, самому цікаво, 349 гривень. Верхівки для ялинки лише 9 гривень. Бери не хочу називається, да?
А оця зірка дуже крута. На жаль, я її не можу відкрити, розложити, показати вам. Але коли її розложити, вона надзвичайно круто буде мати вигляд. Зараз вона зі знижкою 46 гривень. Для пухнастиків пан Кіт 10 гривень, пауч-пакет. Також бачу в акції до 5 січня. Клуб 4 лапи. Ой, це найдешевша ціна 13 гривень. Десь я бачив дорожче акційна ціна. М'ясна миска 11 гривень. Зі знижкою пауч-пакет мяу 10 гривень. Сухий корм Фріскас 270 грамів 44. Я хочу побажати вам економних покупок, всього найкращого. З вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.